Які часи, такі і колонки. Е, У нас сьогодні задача заправка генератора двісті кіловат, великий, стоїть на вулиці. Проблема, що постійно біля нього треба пригати з каністрами, е, стоять біля нього куби, і треба цивілізовано його якось якимось чином заправляти. Задачу ми прийняли, запропонували таку А З С. Колонка дванадцятивольтова, зібрана на насосі ІБА сімдесятилітровому. Е, Перше, що ми повинні зробити в ній, це водовідведення. Е, Буде стояти на вулиці. Перша проблема. Друга, конденсат в кубах є. Е, Потім не знаємо, який поставщик пального. Та там третє, е, які будуть об'єми заправки, бо заправляти буде там двісті п'ятдесят літрів е, бак, але може під'їжджати автомобілі, трошки беремо запасом двигун. Є. Лічильник нам не потрібен, але пістолет з відсікачем. Е, Комплект шлангів два та чотири опресовано бажано. Є, ми поставили. Е, Сепараційний фільтр водовідведення раз. Сторона всмоктування грубої очистки для того, щоб е, йому було легше працювати, його не парафінило. Він очищав насос, і далі у нас вже буде чистка тонка для самого генератора, бо в генераторі стоять форсунки. Не дай Боже, попаде водичка, труба буде генератору, то поставили двойну фільтрацію. Якщо ви, у вас така задача для колон, для м, генераторів, обов'язково слідкуйте за тим, щоб яка-небудь, але фільтрація у вас стояла. Якщо не буде якогось із таких сепараторів, може бути дуже велика проблема е, в подальшому. Зібрали, протестували, прокачали. Робить ідеально. Насос ми поставили з трошки з запасом по потужності, для того, щоб в, ну, в температурні режими там мінус десять, мінус п'ятнадцять, цей насос справився з фільтрацією. І якщо хтось там не догледить е, картридж, його заб'є або водички набере, і хтось там не буде його міняти, щоб він зміг, щоб він не згорів, другими словами, щоб він якось прокачував, поки там термореле не зроб, не спрацює і його не зупинить. Отака історія. У вас генератор, у нас А З С. Телефонуйте, ми завжди на зв'язку, працюємо і зробимо для вас також гарні комплекти заправних колонок. Будете задоволені і будемо співпрацювати дуже-дуже довго. Всім подякував, телефонуйте, ми на зв'язку.